Який же ти гарненький. Хто у нас тут найгарніший? А тепер час лягати спатоньки. Не хвилюйся, малюче, я пам'ятаю, зараз час казочки. Жив був гарненький пташеня, що подорожував морем, аж раптом. О? Москіто апарата? Що? Щорічні доісторичні перегони? Я зовсім забув. Дякую, малюче, але ж ти знаєш, що тобі туди не можна. Тому ми подорожуємо в часі до будинку Татті і Місіфу, щоб вони за тобою доглянули. А? А? Татті, Місіфу? Друзі, а що це на вас за одяг?
Ми тільки що повернулися з чарівного океану, відвідували подруг русалоньок. А ти що тут робиш?
Ну, я прийшов попросити вас. Чи можете ви доглянути за моїм малючком, поки я на щорічних доісторичних перегонах?
<laughs> Звичайно, комарику, можеш не хвилюватися. Муа!
Ай! Ми з Татті добре про нього подбаємо.
Дякую, друзі. Чуєш, малючку? Я скоро повернуся.
А, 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 а.
Я теж за тобою сумуватиму, малюче.
Не хвилюйся, Москіто. Ми його дуже любимо.
А, а він точно буде у безпеці, правда ж?
Так, Москіто, усе буде добре. О, це можеш залишити собі.
Бувай, малюче.
<laughs> Дивись, Місіфу, здається, ти йому подобаєшся.
Ой, який він гарненький.
І такий м'якесенький.
О, Татті, допоможи!
А? Ой-ой-ой! Тепер ти чистий, Місіфу.
Так набагато краще. Піду за водою. А? А?
Тримай, Місіфу, візьми мою їжу.
Дякую, Татті. А тепер з ним що?
Думаю, він сумує за Москіто.
Хм, подорожуємо у час, де живе Москіто.
Подорожуємо у час, де живе Москіто.
А!
Місіфу, тікай!
А! Він нас з'їсть! Ой-ой-ой, фу, фу, фу. Фух, як добре, що ми втекли.
Місіфу, мені здається, чи камінь рухається.
А!
Місіфу, а де ж малюк?
Його ти несла, Татті.
О, ні! Повертаємось за ним.
А, Москіто?
А? Москіто?
Дякую, що привели малюка. Бз-бз-бз-бз-бз. Це мої друзі. Тірекс і Спукі.
Привіт!
Привіт!
А хто переміг у перегонах?
Я.
Не забудь підписатися.
Вітаємо у пригодах у джунглях!
Ця пригода створена спеціально для вас.
М? А що треба робити?
Вам потрібно знайти скарб, захований десь у цих джунглях. Ось так от.
Але будьте уважні, на шляху траплятимуться небезпечні тарантули та голодні змії.
Що?
Що?
Ходімо краще додому.
Зачекайте, друзі. У вас є три помічники. Чарівна паличка, хатинка чарівника і загадковий Джокер. Ми не знаємо, що це і як його використовувати.
Ну а ще у вас буде гід. Він показуватиме карту, коли це буде потрібно.
Кістячок!
О, важливий момент. Помічників можна використати тільки один раз. І усе.
А що як
Взагалі.
Що?
Ми погоджуємось на пригоди в джунглях!
Ми погоджуємось на пригоди у джунглях!
Ха-ха! Браво!
Вау! О-о! Ну що, дівчата, час розпочинати пригоду!
Але як ми дізнаємось, куди йти?
<laughs> Це просто, сестричко. <laughs> Ми просто покличемо кістячка.
О!
На рахунок три готові? Так? Один, два, три.
Один кістячок!
Кістячок!
Ой! Я тут і зі мною моя карта. Вам треба ось туди.
Дякуємо, кістячку.
Дякуємо, кістячку. Ходімо, друзі, не гаймо часу.
М.
О, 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 о. О, що нам далі робити? О, о.
Час скористатися помічником. Я пропоную чарівну
Загадкового
Загадкового
паличку.
Джокера!
Джокера!
Ну, добре, нехай тоді буде загадковий джокер.
Вау!
Вау!
Швидше, друзі, ви майже на місці. Ось вам карта, щоб зрозуміти, куди вам далі треба йти.
Дивіться, нам до цих колод.
Це туди. Ходімо,
Ходімо, друзі, ми
Ходімо, друзі, ми усе
друзі, ми усе
усе
зможемо.
зможемо.
зможемо. Гайда!
Точно зможемо. Г- о, уху, єй.
Сміливіше, друзі.
Красивий крокодильчику, не їж мене, будь ласочка.
А? Допомогти?
Допомогти.
Трес, тріс, трас! Сестричку мою врятуй і крокодила зачаруй!
Дякую, крокодильчику.
Ось ми на місці, але ж тут нічого нема.
М, немає жодного скарбу.
Хм, нам знадобиться ще один помічник.
Привіт, друзі!
Привіт, великий чарівнику!
Привіт, великий чарівнику!
Ось ваш скарб.
Суперлапа! Ва!
Вітаємо! Ви це зробили! Ура!
А де ж наш скарб?
Скарб – це наші друзі.
Найбільший скарб – мати друзів, які створюють для нас такі чудові пригоди.
Дружба – найцінніший
Дружба
Найцінніший скарб.
скарб. <laughs> Не забудь поділитися.
Татті!
А, рятуйте, допоможіть! Витягніть мене звідси! Ай, допоможіть! Допоможіть!
Але що з тобою, Татті? Тобі нічого не загрожує, ти тримаєшся.
Ні, Місіфу, я хочу спуститися звідси.
Спокійно, сестричко, ми тобі допоможемо.
Дуже високо. Ай-яй-яй-яй-яй.
Дай нам руку.
Допоможіть мені.
Спокійно, Татті, інакше ти нас теж скинеш.
О-оу. Тепер ми всі впадемо.
<laughs> Заспокойся, Татті, ми допоможемо тобі піднятися.
Але як мені бути спокійною, коли мені так страшно?
Місіфу, я вже тебе тримаю.
О?
Давай, Татті.
Татті, ти зможеш.
У тебе все вийде, сестричко.
Ні-ні-ні, я не можу. Хочу вниз. Чия це була така страшна ідея?
Твоя, Татті.
Твоя, Татті. І це дуже-дуже весело.
Ну, а мені не подобається. Мені дуже страшно. Це все рухається. Чому я придумала таку ідею? Допоможіть!
Тепер час зняти ремені.
Допоможеш мені, Лілі?
Звісно, Місіфу.
<laughs>
Молодець, Татті, ти зможеш.
Ще трішечки, сестричко, ти майже впоралась.
Браво, Татті, ти зробила це.
Ти чемпіонка.
О, це правда. О, земля! Я більше ніколи не підніму й ноги з землі. Нарешті пригоди на деревах закінчились. Давайте додому вип'ємо чашечку шоколаду разом.
Татті.
Що?
Це був тільки початок маршруту. У нас ще кілька пригод попереду. А зараз час стрибати на надувне ліжко.
Що? О, ні!
Отак.
Ні, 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 ні. Я не стрибаю.
А я стрибаю. Вау! Татті, якщо хочеш, можемо стрибнути разом.
Дякую, Місіфу, але я не стрибаю.
Ну, добре. Як весело, Місіфу, стрибай! Вау! Юпі!
Вау! Молодці, друзі!
Татті, тепер твоя черга.
Ні, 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 Місіфу, я не стрибатиму.
Але, Татті, ти ж не боїшся літати на своїй чарівній мітлі?
О, привіт, мітло! Як добре, що ти прийшла мені на допомогу. Ура! А от і я.
Але ж так нечесно.
Ні, Місіфу, іноді нам потрібна допомога, щоб зробити те, чого ми не можемо зробити самостійно. І не треба боятися просити про неї.
Друзі, тепер нам треба перейти річку, стрибаючи по каменях.
Я перша. Як легко і як весело.
Так! Ой-ой-ой-ой! Вау, я майже впала.
Йду крутий стрибок у повітрі.
Я супермен. Ха-ха-ха, я найкращий. Ой, як дивно, цей камінь рухається.
Це чи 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 чи
А, Місіфу, що ти робиш?
чи чи чи
Ой, ні, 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 ні.
чи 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 чи. О, нарешті я в безпеці.
Місіфу.
Вибачте, дівчата, але там була черепаха. Мені, мені дуже шкода.
Усе гаразд, Місіфу, не хвилюйся. Що далі?
А далі у нас тролей.
Місіфу, ти готовий стрибати?
І ми готові.
Стрибай, Місіфу.
Вау! Вау!
Місіфу, ти в порядку?
Моя черга.
О, ні, ми зіткнемося. Як це зняти? Лілі, Лілі, гальмуй!
Га?
Ауч! Ой, мені дуже шкода, Місіфу. Я йду. Друзі, відійдіть! Пробачте, мені дуже шкода. Ну а що тепер? Йдемо на наступну пригоду.
Га? Тепер час іти додому і відпочивати. Ти нас щойно розчавила.
А я хочу ще одну пригоду. Це було дуже весело.
Га? Тоді ми чекатимемо тут.
Цей тунель здається таким веселим і простим. Ось я вже біля кінця. От і все. О-оу. А як тепер мені спуститися звідси? Думаю, мені знову знадобиться моя чарівна мітла. Уподобайку і підпишись.